Ірпінь відвідала делегація депутатів Європейського парламенту, представників Європейської партії зелених. Гості побували на кількох зруйнованих об'єктах міста. Серед них і дитячо-юнацька спортивна школа. Над цією будівлею рашисти познущалися чи не найбільше.
Ми показали їм деякі об'єкти, які в нас зруйновані, і проговорили одне з найважливіших – це альтернативна електроенергія виробництва. І проговорили з приводу можливих поставок допомоги сонячних панелей нашому місту.
Well, I mean, it's obvious.
Ми побачили, що у місті зруйнована велика частина інфраструктури. Сподіваюся, що місту буде надана європейська і світова підтримка, і щоб воно відновилося, і люди тут нормально жили, а не просто виживали і не замерзали від холоду, зазначила депутатка. Парламентарі кажуть, їм важливо було побачити усі ці руйнування не на картинках, а наживо, щоб предметно переконувати платників податків своїх країн про допомогу у відновленні України та поверненні її мешканців до нормального життя. Для Ірпеня ж цей візит – це ще один шанс бути почутими і сподіватися на реальну допомогу.
Звичайно, сподівань багато. Якщо б всі ті, хто приїжджали до нас, всі допомагали, то б давно ми вже наше місто відбудували.